Моя пристрасть – це спів. Спасибі! Що, погано?
Я би сказала, що ваш голос непростий.
Не годиться поєднувати ім'я діви з караоке. Це неможливо. Вас звільнено.
Твій голос, моя харизма, ми їх порвемо.
J'avais envie de dire bonjour à n'importe qui.
Ти нездара! Нездара! Попереджаю, відтепер ти слухаєш лише попсу зранку до ночі. Я все сказала.
Мене усе влаштовує, але постава неприпустима. Стисни сіднички, а тепер випусти повітря.
О! Звідки?
Фатум.
Вчи текст конкурс за три тижні. Усе має від зубів відскакувати.
Ce soir, je suis bleu vers les coups de minuit. Je veux pas te blesser, alors je te dis que t'es mini.
Мімі, а не міні.
А.
Одна така помилка, і нам смерть. Як пройдемо кваліфікацію, поїдемо на чемпіонат світу до Токіо. Це мека караоке. Ти дійсно гадаєш, що ми можемо виграти?
А чом би і ні?
Караоке.
Я хвилююсь, вони справжні профі.
Уяви їх голими, одразу попустить.